На одному з підприємств на Волині вирішили працевлаштувати чотирьох працівників. Це не поодинокий випадок, коли українські роботодавці дедалі більше звертаються до іноземної робочої сили. Але чому так відбувається, коли в Україні прослідковується кадровий дефіцит та безробіття? Вітання глядачам телеканалу Аверс. Чи справді в Україні бракує спеціалізованих кадрів та робочих рук? Та який алгоритм легального працевлаштування іноземця? Про це сьогодні нам і розкаже директорка Волинського обласного центру зайнятості Алла Куцин. Мої вітання, пані Алло. Сьогодні ми поговоримо з вами про алгоритм працевлаштування іноземців.
Доброго дня.
Взагалі, теоретично, що потрібно для того, щоб працевлаштувати іноземця? Наскільки це складно чи, може, легко?
Для того, аби працевлаштувати іноземця, я би сказала, що процедура не є складною. Ініціативу проявляє роботодавець. Роботодавець або особисто, або через уповноваженого довіреністю представника подає до ЦНАПу пакет документів. По-перше, він там заповнює заяву про отримання роботодавцем дозволу на застосування праці іноземців та осіб без громадянства в Україні. Є форма, встановлена Кабміном, цю заяву в ЦНАПі він може отримати. Також до заяви додається копія паспорту іноземця з перекладом українською мовою, справжність підпису перекладача має бути завірена нотаріально. Також докладається кольорова фотокартка іноземця розміром три з половиною на чотири з половиною сантиметра. Подається проект трудового договору з іноземцем і документ про внесення плати за видачу дозволу. Після цього, коли пакет документів поданий до ЦНАПу, працівники ЦНАПу передають цей документ нам, і далі ми працюємо вже з даним пакетом документу, відповідно по процедурі.
А якщо
Рішення приймається про видачу дозволу або не видачу дозволу, і після цього повідомляється роботодавець про прийняте рішення.
як багато до вас надходить таких заявок і взагалом як часто?
Упродовж минулого року до нас надійшло сто десять заяв від роботодавців. Упродовж півтора місяці вже дві тисячі двадцять п'ятого року ми отримали п'ятнадцять таких заявок. Якщо порівнювати з періодом від початку повномасштабного вторгнення, то у дві тисячі двадцять другому році ми мали двадцять дев'ять заявок. Було продовжено, видано та продовжено строк дії двадцяти дев'яти дозволів на застосування праці іноземців. У дві тисячі двадцять третьому році було тридцять два дозволи. Ну, відповідно, у дві тисячі двадцять четвертому році було сто сімнадцять дозволів. Станом на сьогодні, так як я вже казала, видано та продовжено дію в поточному році п'ятнадцять дозволів, і ми маємо на сьогоднішній день дев'яносто діючих дозволів.
Тобто, якщо говорити...
Дозвіл отримує роботодавець, не іноземець, і звертається до нас роботодавець. Бо, як правило, якщо це вперше роботодавець бере іноземця на роботу, цей іноземець взагалі перебуває за кордоном. І тому роботодавець ініціює всю процедуру.
Тобто, якщо говорити про такі тенденції, в даному випадку я б навіть сказала збільшення цих заявок за період повномасштабного вторгнення. Тому що я, чесно кажучи, думала, що може навпаки кількість цих заявок зменшилась з початком війни в Україні, а от я з ваших слів зрозуміла, що навпаки навіть збільшилась. За рахунок чого це може бути?
Не можна казати, що це збільшене, воно ем, прям геть напряму пов'язано з війною чи з повномасштабним вторгненням. Е, Напевно, от те таке зменшення у двадцять другому і двадцять третьому році було пов'язано з тим, що лякалися, що почалась повномасштабна війна в Україні. В двадцять першому році також було трішки більше діючих дозволів. Це залежить від того, які роботи виконує роботодавець. У нас був період, коли дуже багато іноземців залучалося до виконання дорожніх робіт. Зараз цього немає. Ці дозволи, які діють сьогодні, роботодавці, які ініціюють, це, як правило, важка чоловіча праця, це ливарне виробництво. Туди, де роботодавець не може підібрати або якимось чином планує, що йому буде краще використати працю іноземця, ніж українця. Але переважно це неможливість підібрати українців на ці посади, але їх не є так багато.
Ну от як ви вважаєте, чому іноземці в нас виходять зараз таким затребуваними більше, аніж українські кадри?
Ми не можемо говорити, не можна говорити, що вони є більш затребуваними. На Волині станом на сьогодні понад п'ять тисяч вакансій. Понад п'ять тисяч. Про це говорить єдиний портал вакансій, який кожен може зайти і подивитися, скільки там е, вакансій є. Е, майже половина – це вакансії для кваліфікованих робітників. Ми ж сьогодні говоримо про те, що в Україні, що у нас на Волині дев'яносто діючих дозволів. Е, ці дев'яносто діючих дозволів, вони видані для сорока чотирьох роботодавців. Е, є роботодавці, які використовують топ-менеджмент іноземців, які є засновниками або співвласниками даного підприємства, і тому у них керівники або вони самі є іноземцями і працюють там керівниками, але ж мають брати дозвіл. Є такі, як я вже казала, виробництва, де потрібно залучити декілька людей, там четверо-п'ятеро, але не можуть знайти українця, тому що зарплата не є настільки високою. Ми не говоримо зараз про топ-менеджмент, ми говоримо про звичайних робітників, тому що зарплата є не настільки високою. От, і це важка фізична праця. Коли ми говоримо про ливарне виробництво, це важка фізична праця, де жінку не можна е, залучити до такої роботи. Зрозуміло, що наші хлопці мобілізовані, українці мобілізовані і служать, тому роботодавець планує е, залучити працю іноземців. Виданий дозвіл ще не означає, що іноземець обов'язково в'їде в Україну. Є така м, тенденція, що дозволи видаються, але не завжди іноземці в'їжджають в Україну. Ми останнім часом видавали дозволи індусам, роботодавцям на працевлаштування працівників Пакистану і Індії, але їх не в'їхало стільки, стільки видано дозволів. Якщо будемо говорити, кому найбільше видано дозволів, то двадцять громадян, громадян Узбекистану, вісімнадцять громадян Індії, вони не всі в'їхали в Україну. десять громадян Туреччини, десять громадян Пакистану, сім громадян Китаю, п'ять громадян Польщі, по два дозволи видано на застосування праці громадян Бельгії, Вірменії, Італії, Литви, США, Швеції та по одному дозволу на застосування праці громадян Азербайджану, Іспанії, Республіки Молдова та Болгарії.
Тобто, якщо говорити так про е, з яких країн все-таки найбільше у нас є іноземних працівників, то ми можемо прослідкувати, що це більше країни Сходу, Азії, аніж там Європи та Америки. А якщо
Так, якщо ми будемо говорити про е, робітників і таких рядових працівників, це країни Сходу. Якщо ми будемо говорити про топ-менеджмент, це, це, як правило, Європа.
зарплатня така сама, як в українця, чи для іноземця є е, окремий там якісь рамки зарплатні, які мають бути?
Ні.
Там мінімум або максимум?
Е, зарплатня не відрізняється від тієї, яку пропонують українським громадянам. Дані вакансії, вони є доступні і е, в базі даних вакансій служби зайнятості, їх можна подивитися через е, єдиний портал вакансій, який адмініструє служба зайнятості, але там друкують вакансії і інші кадрові агенції, і вони є доступними. І тому заробітна плата, вона не відрізняється від тієї заробітної плати, яка пропонується українським працівникам.
Чи має роботодавець надавати е, такий документ, в якому він пояснює от, визначення потреби е, саме в такому працівнику іноземному? Знаєте, там студенти, коли вступають до університетів, вони пишуть мотиваційні листи, чому вони вирішили вступити, да, до цього факультету.
Мотиваційний лист.
А чи роботодавець надає такий документ, в якому він пише, що от, умовно, я не знайшов робітника, який там складає меблі в Україні так, як я б хотів, тому я хочу залучити працівника з Індії, Пакистану, там, з Алжиру чи ще з якоїсь країни?
Ні. Закон...
Законодавець не передбачив подання роботодавцем такого листа обґрунтування, мотивації, чому саме залучається іноземець. Напевно, років з вісім чи з десять назад була процедура, коли комісія розглядала видачу цього дозволу. І тоді був такий документ, він був передбачений постановою Кабміну. Але вже багато років цей документ вилучений з постанови, і ми не беремо такого документу, оскільки не можемо перевищувати повноваження.
Іноземні працівники, вони все ж таки мають такі самі гарантії, як українські працівники? Чи дещо відрізняється?
Так, звичайно, вони приїжджають в Україну, вони виконують українське законодавство, і на них поширюється і трудове українське законодавство. Вони мають такі ж гарантії, як українські працівники. Іноземні громадяни, які приїжджають сюди працювати, вони наперед погоджуються на ті умови, які їм пропонує роботодавець. Зрозуміло, що у нас є іноземці, які керують великими компаніями, які займають керівні посади, і їхня зарплата доволі висока. Але таку високу заробітну плату пропонують і українським працівникам у разі заняття такого ж самого типу посад. Ну і зрозуміло, що для, за, скажімо так, робітничі професії, можливо, які не потребують такого рівня високої кваліфікації, як для топ-менеджменту, зарплата платиться трішки нижча, але таку ж зарплату пропонують і для українських працівників, які могли би працювати на цих посадах. Швидше за все, роботодавець не зміг укомплектувати свої вакансії через, вірніше, не зміг укомплектувати свої вакансії українськими працівниками, залучає іноземців. Іноді іноземці погоджуються працювати навіть на менші заробітні плати і в важчих умовах, ніж на це погоджуються наші волиняни.
А саме контроль зарплатні, то контролюєте ви чи Державна служба з питань праці, щоб дійсно нараховували таку суму іноземцю, щоб ця сума йшла там до податків? Я так ще розумію, що роботодавець вносить єдиний внесок також.
Є особливості, є особливості контролю за тим, як роботодавець виконує свої зобов'язання. Основна, основне зобов'язання роботодавця – він має платити не менше мінімального рівня встановленого заробітної плати, встановленого для працівників в Україні. Ми перевіряємо сплату внесків. Якщо не сплачується внесок упродовж кварталу, дозвіл анульовується.
Дякую вам, пані Алло, що доєдналися сьогодні до нас і розказали нам про алгоритми працевлаштування іноземців. Дякую вам.
Як перевіряють підприємства, які наймають іноземців, чи отримують вони справедливу зарплатню та належні умови, та головне, чи не стають вони жертвами шахрайських схем, коли працевлаштовані офіційно, але фактично працюють без будь-яких гарантій. Про це і навіть більше розкаже сьогодні нам заступниця начальника відділу з питань праці інспекційної діяльності у Волинській області Наталія Гань. Мої вітання, пані Наталію. Наскільки взагалі складно оформити іноземця та які є вимоги до цього?
Доброго дня. Ну, відповідно до закону України про зайнятість населення, право на зайнятість в Україні мають іноземці та особи без громадянства, які прибули в Україну для працевлаштування на невизна-, на визначений строк. Приймаються роботодавцями на роботу на підставі дозволу на застосування праці іноземців та осіб без громадянства, якщо інше не передбачається законодавством або міжнародними договорами України. Роботодавці мають право на застосування праці іноземців і також осіб без громадянства України на підставі даного дозволу, який оформляється Волинським, ну, якщо дивитись на, на, на Волинську область, то це Волинський обласний центр зайнятості, звертається роботодавець щодо дозволу працевлаштування відповідної особи, іноземця або ж іншого. Всі інші, все інше, що і процедура працевлаштування іноземця іде також на підставі законодавчих актів України. Тобто видається наказ або оформляється трудовий договір, в якому прописуються всі складові щодо умов оплати праці, умов праці, і також як громадянина України оформляється іноземець або громадянин, особа без громадянства.
Тобто першою інстанцією, до якої має звертатися роботодавець, є центр зайнятості, потім йдете ви. Як
Ми, Ми це контролюючий орган, а це є роботодавець. І особа цим займається роботодавцем, працевлаштуванням на роботі.
ваша служба перевіряє взагалі легальність працевлаштування іноземців, а чи перевіряє вона та контролює умови праці цих громадян, яких працевлаштували, там умовно, щоб їм виплачували той рівень зарплатні, яка має бути їм, і взагалі, який має бути рівень зарплатні для іноземців? Наскільки мені відомо, п'ять років тому, ну, десь була така інформація, що іноземцю треба було платити п'ятдесят чи шістдесят тисяч. Чи це на якісь певні посади?
Е, також, е, так, це було передбачено іншими нормативно-правовими актами до п'ятнадцятого жовтня двадцять другого року, е, але цей обов'язок роботодавцю було скасовано, і законом України від двадцять першого нуль дев'ятого двадцять другого року двадцять шість двадцять три внесено було зміни щодо рівня умов оплати праці для громадян іноземців та осіб без громадянства. Також передбачає, що як і громадянам України, так і іноземцям та осіб для без громадянства на законних підставах заробітна плата повинна бути не меншою, ніж мінімальний розмір заробітної плати. На сьогоднішній день це вісім тисяч гривень, не менше вісьми тисяч гривень. Щодо контролю і нагляду за додержанням законодавства щодо працевлаштування іноземців, то це і також чи контролюємо ми умови праці, так, якщо це передбачено нормативно-правовими актами щодо переліку питань, які контролюються, ми в свою чергу ці питання перевіряємо. Але на сьогоднішній день ми обмежені щодо планових перевірок і лише проводимо позапланові перевірки на підставах, визначених законом України вісімсот сімдесят сім про основні засади державного нагляду, контролю у сфері господарської діяльності. І нам лише дозволено на сьогоднішній день проводити позапланові перевірки на деяких підставах, це по виконанню вимог перепису, по звернення громадян, за дорученням прем'єр-міністра та якщо стався нещасний аварія, стихійне лихо, якийсь нещасний випадок на виробництві, тоді проводиться позаплановий захід. Ну, я хотіла би сказати, що протягом двадцять четвертого, двадцять п'ятого рока, двадцять третього, двадцять четвертого і в цьому році іноземці, тобто особи без громадянства або іноземці не зверталися щодо визначених якихось питань щодо заробітної плати, що їм не так платять, або ж якісь звернення в усному порядку, в телефонному режимі. У нас є такий інтерактивний інспектор, де можуть звернутися будь-яка особа, яка знаходиться в Україні, ну, можливо, і за межами України, щодо роз'яснення чинного законодавства, щодо додержання законодавства про працю. І на сьогоднішній день таких фактів, тобто, ну, не було у нас.
Тому сказати, що порушується, так, є, якщо були, ну, ми проводили перевірки в, в, в двохтисячних, в двадцятому році, в двадцять першому, такі випадки були, але щодо е, такого різкого чи м, фатальних таких випадків у нас чи фактів щодо невиплати заробітної плати, можливо, невчасно, можливо, не в тому розмірі було, або ж з якоюсь затримкою, такі, такі, такі порушення були.
А щодо контролю безпеки, ваша служба здійснює цей контроль? Адже ви перед цим сказали, що якщо щось трапилось, то ви вже проводите перевірку. А до того, бо ж, ну, ви розумієте, що якесь там підприємство наймає працівників там з, не знаю, з Індії, з Бангладешу, які не знають української мови, і вони будуть там лагодити розетки. Ну, тобто такі е, питання, питання, ну, звичайно, навіть просто безпеки. Чи проводите ви якусь там перевірку?
Ну, на сьогоднішній день також ми обмежені в позапланових перевірках і в безпеці праці, але ж ми проводимо, якщо до нас звертається чи роботодавець, ми постійно проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу, профілактичну роботу, превентивну роботу щодо таких випадків. Ну, а якщо ж вже стається якийсь такий випадок, що нещасний випадок або ж інше якісь питання, то пов'язане з цим, то тоді проводиться позаплановий захід із безпеки праці також.
А якщо повертатися все-таки, як ми говорили раніше, про оцю обов'язкову зарплатню в розмірі там близько п'ятдесяти чи шістдесяти тисяч, все-таки так було, так? І це було абсолютно для всіх іноземців, там без певних посад, абсолютно для всіх іноземців, так?
Так. Так, було до десяти мінімальних заробітних плат мали би встановлювати іноземцю, який працює на певних посадах.
А на яких посадах? На яких керівних, напевно, так?
Ви знаєте, так, більше всього стосувалося це керівних посадах і, ну, там не менше, там встановлювався розмір, відповідно, навіть зараз в законодавчих актах ці статті, ну, якби скасували, їх немає, тому на даний час я вам вже зараз не назву цих сум. Але такі були та випадки до військового стану, тобто до п'ятнадцятого жовтня двадцять другого року е, такі випадки були.
А чи бувають такі випадки?
Мали встановлювати.
А чи бувають такі випадки, коли роботодавець оформлює іноземців, ну, зовсім легально, але платить їм по факту е, менше або неофіційно, знаєте, в конверті умовно?
З часу створення Західного міжрегіонального управління Волинській області з двадцять другого року, е, м, двадцять третьому, двадцять четвертому році на виконання окремого доручення голови Державної служби України з питань праці посадовими особами нашого управління, е, інспекційної діяльності Волинської області, е, м, ми приймали участь у, е, з метою, ем, як сказати, запобігання та протидії нелегальної міграції та іншим порушенням законодавства України з міграційної, е, в міграційній сфері, ми брали участь у проведенні двадцяти семи, е, цільових профілактичних заходів спільно із співробітниками Д М С Управління Державної міграційної служби України в Волинській області, Управління міграційної поліції, е, Головного управління Національної поліції Волинської області під умовною назвою «Мігрант», де були з'ясовані випадки праці іноземців без дозволів на застосування праці іноземців та осіб без громадянства. Ну, такий випадок у нас було всього один. Ну, от, е, цим вже займалася далі міграційна служба. От, з нашого боку було проведено роз'яснення як роботодавцю, так і працівнику щодо, е, що вони порушують законодавство щодо працевлаштування іноземців. Ну і в свою чергу вони приймали свої рішення. Так як ми не мали права проводити, на, не було в нас підстав проводити, е, позаплановий заход, е, захід контролю, тому ми проводили інформаційно-роз'яснювальну таку роботу з ними.
Щиро дякую вам за такий коментар і що доєдналися до нас сьогодні в студію. Дякую вам.
Дякую вам теж.
Наскільки складно легалізувати іноземного працівника та чи існує нелегальне працевлаштування, сьогодні ми дізналися у міграційній службі. На жаль, вони не змогли доєднатися до нас сьогодні онлайн, але в телефонній розмові розповіли про всі нюанси. Я так розумію, що легалізувати іноземця, тим паче на роботу, то не є так легко. Але ми можемо прослідкувати, що останнім часом зараз тут з Індії на Волині хочуть працевлаштувати, то може все-таки змінилися якісь механізми легалізації, може якось спростилися вони? Чому?
Ні, нічого, ніяких механізмів не змінилося, все згідно чинного законодавства, яке було, таке і діє, як в довоєнний період, так і наразі.
Чи може існують якісь спрощені тоді механізми для певних категорій працівників чи підприємств?
Ні, нічого, абсолютно не існує ніяких спрощених категорій. Як працювали, так і працюємо. Дозвіл має бути від центру зайнятості, певні документи готуються. Підприємство надає перелік документів, які затверджені в законодавстві. Ну, все повністю, нічого не змінилося.
Тобто ви вже така, умовно, остання інстанція, да, до якої звертаються з усіма дозволами від центру зайнятості, там, від інших структур.
Е, да, ну, спершу так, центр зайнятості, звичайно.
Чи дійсно це такі висококваліфіковані спеціалісти, яких не можна знайти в Україні? Там, якщо це меблова фабрика, там в Україні так не прикручують стульчики.
Е, ну, е, скажу вам так, згідно законодавства, міграційна служба не перевіряє е, стан кваліфікації даних осіб. Це не входить в наші повноваження і тим паче, ну, які у них там дипломи професійні є чи немає, ми так само не перевіряємо.
Угу.
Для нас важливо, що перелік документів, які надає іноземець, це перш за все його легальне перебування, його візи, які мають бути вірними для надання дозволу на тимчасове перебування в Україні в зв'язку з працевлаштуванням, щоб воно все було легальне, в часово, в часових рамках не було нічого порушено, від підприємства надані були перелік певних документів, які передбачає законодавство, і тоді міграційна ріш... міграційна служба на основі цього приймає рішення, чи документувати дану особу посвідкою на тимчасове проживання, чи не документувати.
А щодо документів, то це е, якийсь там трудовий договір, так, і потім ви оформлюєте посвідку на тимчасове чи постійне проживання.
Ну, на постійне проживання тут мова не йде по працевлаштуванню. Ми наразі, якщо працевлаштування, то говоримо тимчасове проживання.
А на який термін вона дається?
Е, ну, тут терміни обумовлюються згідно контракту, скільки людина буде працювати.
Ага. Угу. А міграційна служба, вона е, контролює, щоб от іноземці працювали легально, чи може ще й перевіряє, в яких умовах вони працюють? Які умови праці?
Міграційна служба перевіряє багато підприємств Волинської області на предмет, чи працюють працівники з інших країн, у них легально чи нелегально.
Багато зараз підприємств, які, ну, там нелегально до себе беруть працівників іноземних.
Ну, скажімо, скоріше ні. Досить рідко останні роки ми затримували чи виявляли таких іноземців, які працюють на підприємствах нелегально. Скоріше це було затримання в місцях стихійної торгівлі, ринки там і так далі. От, а юридичні особи, підприємства, ну, такими речами не зловживають, тому що на них може бути накладений адміністративний штраф в досить немалому розмірі за дане правопорушення.
Угу. Дякуємо, що сьогодні були з телеканалом Avers. Підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах та слідкуйте за оновленнями. Всього найкращого!